Квітка свята чистоти. В етері Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» і Cпецпроєкт Ніни Качеровської, приурочений ювілею Григорія Савича Сковороди триста років тридцять кроків. Крок шостий. Було чи не було кохання у Григорія Савича Сковороди? Ой, летіла пава, серед двору пала, там Григорій і Уляна рушники сукали. Сукали, сукали, двадцять чотири гудзи, а він її подарував качан кукурудзи. Качан кукурудзи, ще й горшечок проса, купи собі черевички та й не ходи боса. А як ці зносиш, то я другий куплю, тільки не кажи нікому, що я тебе люблю. Такі купальські пісні виконують у нас на Поділлі або Прибужжі. Але в кожному куточку нашої славної України і свої русальні обряди, і свої купальські пісні. Василь Шевчук у романі «Предтеча» цей обряд описав у селі Ковраї, де на той час жив Григорій Сковорода. Читаю уривок із цього роману «Предтеча», який і е, описує цей обряд. Русальний тиждень був теплий і лагідний. Щоранку ясно ставало сонце, а по обіді над Ковраєм збиралися важкі водою хмари і поливали землю громами, зливами та блискавками. Хліба росли високі, буйні, то жавіли червоним соком вишні, а зеленаві, ще невеличкі яблука все більше хилили віття додолу. А які стояли ночі! Ласкаві, мрійні, заквітчені рожевим світом зір, пропахлі зіллям, наповненим п'янким повітрям і солов'їним щебетом. У житті Григорія ще не було ніколи такого чуда літа, таких ночей, такого щастя, що розпирало груди і забивало подих.
Йому світила його зоря, його Мар'яна, блакитноока панська покоївка, неначе теплий весняний вітер, зламала кригу в його душі, розворушила, збурила і розлила нестримну синю повінь. Де б не ходив, що б не робив, перед очима стояли її сорочка з червоно-чорними маками, веселий ніжний погляд і льон коси. Сковорода знайшов Мар'яну біля одного з вогнищ, узяв за руку і повів у ніч. Ой, біжить, біжить мала дівчина, а за нею русалочка. Зіщулившись, притулившись до Григорія, Мар'яна лячно питає: як ви гадаєте, русалки вже поховалися чи ще довкола бродять? Григорій не відповів. Мар'яна тулилася, біля вогнів співали іншої. Проводили русалочок, проводили, щоб вони до нас не ходили, та нашого житечка не ломили, та наших дівочок не ловили. І солов'ї, і пісня, і стукіт серця зливалися в одну хвилюючу казкову музику, яка підносила і душу, і тіло, немов на чужих крилах. В якомусь захваті Григорій взяв до рук руку Мар'яни і прошепотів: «Мар'яно, серденько, чи пішла б ти за мене?» «Пішла б», сказала дівчина. «А чи ти відаєш, що я не маю нічого в світі, окрім душі і сопілки? Що, мов птах небесний, не жну, не сію. Хто жне і сіє, не завжди з хлібом, Григорію». Нараз Григорія наче громом ударило. Мар'я, Мар'янка ж піддана, кріпачка, панська власність. Мовчазні, скорбні, мов із хреста познімані, прийшли назад до греблі, де ще горіли вогнища, і дівчата з хлопцями справляли проводи казковим духам літа. Прилетіла зозуленька з темного лісочку, сіла, впала, закувала в зеленім садочку. Не знаємо, чи було те Григорія і Уляни кохання, чи це, можливо, художній вимисел автора.
Але так вже хочеться нам уявити Григорія Савича щасливим, коли він творить свої байки, складає свій сад божественних пісень, пише листи до Єгора Цюрюпіна, Михайла Ковалинського чи перекладає Плутарха, Цицерона чи Горація. А поруч десь на кінчиках пальців ходить закохана дружина і цитькає, аби дітки не шуміли, бо ж татко працює. Але все те наші фантазії. У Сковорода є багато висловів про любов, але жодного немає про кохання. Хоча, як сказати, ось цей лист. Такий несподіваний вихор вихопив мене з куп'янських степів, що я, крім ютки та кирейної бурки, навіть не взяв нічого. Та про цю бурю поговоримо згодом. Так тисяча сімсот шістдесят сьомого року писав він в своєму листі до Михайла Ковалинського. Як розповідають очевидці, Григорій дуже соромився товариства красивих жінок. Він поклав собі за мету незалежність від чуттєвих насолод та від перемінності щастя. Та все ж тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, коли він проживав на хуторах біля містечка Валки на Харківщині, сталася з ним історія. До двору пасічника Семена Салка прибігла дівчина і з криком: «Де Григорій Савич? Григорію Савичу? Пробі, допоможіть татові, він хворий, такий хворий». Григорій взяв свою, свого журавля, як він називав палицю, швидкою ходою поточився до хутора майора. Він почував беззахисність збіднілого майора у хворобі, сподівався допомогти йому і мусив щодня приходити до хутора. На щастя, майорові ставало краще. Проминуло ще три тижні. Щодня, принаймні щовечора, Григорій Савич сповід-, провідував майора і просиджував довго, проводив час приємно. Як цьому раділа донька Олена майорова.
Одного разу між старим майором і Григорієм Савичем відбулась така розмова. Знову Олени Павлівни нема, знову мені нудно. Так тобі подобається моя Льоня? Чи не скажеш, що вона добра дівчина? Дуже добра. Серце янголове. І не дурна? Допитувався батько. Добра і розумна, як з нею весело. І господиня. Так, господиня. Шкода лише, що в неї господарства так багато, що для бідного старичка немає й години. І буде за гарну жінку, яких небагато, дай Боже їй гідного чоловіка. І матір'ю, не відставав майор. Певно, й матір'ю. Вона тебе любить. Ти любиш її? Чи люблю? Їй радість і мені радість. А коли вона не розважає мене, нудно мені, гірко мені. Чого ж більше, Григорію Савичу? Сватайся, благословлю вас, і буде тобі, будете собі жити і поживати. Що ж це ви кажете, майоре? Григорій Савич налякався цьому, скочив, як божевільний. Я кажу, одружуйся з моєю Льонею. Ще декілька днів Григорій Савич читав для Олени книжки, знайомив її із своїми рукописами, але обоє почувалися якось ніяково. Як розгорталися далі події, можна прочитати у книзі Леоніда Ушкалова «Ловитва невловного птаха». Спершу Олена полюбила філософа як свого найкращого друга й порадника, а потім не щулася, як у серці спалахнуло справжнє кохання. Сковорода теж був зачарований цією дівчиною і не щувся, коли пообіцяв батькові одружитися. Словом, пішли вони під вінець. Чи з доброї волі єднаєте ви руки? Запитав молоду і молодого священик. Сковорода раптом зблід, висмикнув свою долоню з Олениної руки, підбіг до вівтаря і, упавши на коліна, скрикнув: «Господи, я грішний перед лицем Твоїм, помилуй мене!» Він утік з-під вінця. Втеча з-під вінця – це символ зречення світу, яскравішого за який годі й уявити.
Мені так хочеться знати, як молоді люди, які взяли участь у зйомці сценок, відчули себе у ролі закоханої Олени і закоханого, але не впійманого птаха Григорія Сковороди.
Хлопці, привіт, ви такі файні. Розкажіть, будь ласка, про зйомку.
Зйомка була дуже крута, емоційна, весела. Е, Сподобалося, вернулися в ті часи, коли все було по-українськи, традиції ці звернулися. Дуже сподобалося, все було круто.
Можу додати, що досить цікавий досвід і хотілося би е, більше такого е, отримувати.
Ми надзвичайно дякуємо Ніні Никифорівні за таку можливість прийняти участь у її програмі. Ця програма надихнула нас втілитися, пережити якісь нові емоції, почуття і надихнула нас прочитати щось з творів Григорія Сковороди, дізнатися його біографію, літературу. Як же ж справді на той момент він тоді там проживав, жив, чи дійсно було в нього те кохання, чи не було в нього те кохання. І ми хотіли зрозуміти, чи все ж таки воно було. Ми вважаємо, що Ніна Никифорівна робить надзвичайно великий вклад в розвиток української культури, української молоді. Вона допомагає їм заглибитися в історію та відчути, пережити нові емоції і просвітляє їх, і направляє в правильне, прекрасне русло.
Пройде декілька місяців, і Сковорода напише лист до свого учня Михайла Ковалинського, коли, в якому свої почуття назве бурею, вихором, які мусили, обов'язково мусили проминути. Не вони, а той таки біс завдає мені клопоту, а що прийде смерть, бідність, хвороба, нас непокоїть, що всі шкилюють із нас, що слабне надія на майбутнє. Хіба душа не страждає від усього цього найжалюгіднішим чином? Так, ніби її підхопив порив вітру і кружляє вихор. А згодом латинською мовою напише епіграму. Може, це й була епіграма на його короткочасні почуття. Музам колись дев'ятьом на шляху з'явилась Венера. З нею її Купідон. Слово зухвале в устах. Музи, шануйте мене, я найперша з усіх олімпійців. Всі перед берлом моїм хиляться люди й боги, мовила музи на те. А над нами, богине, не владна. Наша святиня не ти, наша любов – Гелікон. Гелікон – це музичний духовий інструмент, але тут він є символом творчості.
А ще пізніше з'явиться вірш «От вона, молодість віку», надісланий тому ж Михайлу Ковалинському. Бо хто багато священних книжок прочитає, у того в серці несита пиха і славолюбство росте. Все непутяще поли, а добрі рослини викохуй і, що найперше, плекай квітку святу чистоти. З вами була Ніна Качеровська. На все добре. До зустрічі!